Ну а посилення протиповітряної оборони додатковими системами та 40 мільярдів євро допомоги, які нададуть Україні країни-учасниці Північно-Атлантичного альянсу, такі результати саміту НАТО, який нещодавно відбувся у Вашингтоні, і суттєво вони укріплять обороноздатність держави, так вважають народні депутати. Більше думок далі.
Насамперед ми маємо бути вдячні нашим партнерам, бо завдяки їхній послідовній підтримці ми сьогодні можемо зберігати нашу державу. І тільки завдяки партнерам ЗСУ фахово виконують свою роботу. Ювілейний саміт НАТО продемонстрував, перше, це політичну складову, що країни Альянсу бачать Україну як майбутнім повноцінним членом НАТО. І це є надзвичайно потужний і важливий сигнал як для України, так і для цілого світу, в тому числі агресора. Наступне, було ухвалено конкретні рішення щодо негайної посилення системи протиповітряної і протиракетної допомоги. І я впевнений, що вже найближчим часом це відчують не тільки ЗСУ, а все і цивільне населення. Ну і ми бачили вже конкретні дати щодо поступлення F-16, але президент чітко назвав кількість цих літаків, які дадуть можливість нам справді захистити небо.
Головним результатом саміту це є, знову ж таки, підтвердження того, що Україна впевнено крокує до НАТО. І другим фактором ми отримуємо додаткові системи протиповітряної оборони, які сьогодні вкрай необхідні нашим містам. Що стосується безпосередньо України, на мій погляд, українська армія сьогодні демонструє чи не найкращі стандарти НАТО військової підготовки, і тому я вважаю, що наше основне завдання – це перемога.
Парламентарі виконують всі завдання, обумовлені з нашими партнерами. Всі імплементації законодавства з Європейським Союзом виконуються вчасно. Ми дякуємо Сполученим Штатам, Німеччині, всьому Європейському Союзу, Британії за підтримку. Але, на мою думку, підтримка має бути швидшою і більшою. Не тягніть, не тягніть, тому що через те, що затримується підтримка, ми маємо людські втрати. А це найболісніше питання. Скоріше і скоріше до перемоги.
Я вважаю, що наші партнери зрозуміли, наскільки складною є ситуація зараз В Україні і нарешті усвідомили, що це напряму корелює із безпекою Європи. І, власне, оці всі заяви про надання військової допомоги в більших масштабах, більших розмірах і, до речі, виділення коштів у розмірі 40 мільярдів доларів, все це свідчення того, що є усвідомлення, що Україну потрібно підтримувати для того, щоб вона виборола перемогу не лише для себе, але для усього світу.
Я думаю, що це був значний крок по відношенню до попереднього саміту у Вільнюсі, як в стратегічному плані щодо незворотності нашого шляху до НАТО, так і в практичних кроках допомоги і по додаткових систем ППО, і по створенню окремого координаційного центру в Німеччині по допомозі Україні по 40 мільярдах. Тобто дуже багато було анонсовано та обіцяно Україні. Сподіваюся, що найближчим часом ми все це отримаємо.
Саміт показує, що зараз вони відносяться до нас і до цієї війни як до порушень взагалі спокою во всьому світі. І в цьому питанні нам треба це використовувати. От все, що кажуть і американці як супердержава про свій вплив і про, скажімо, як ми це називаємо, турботи деяких наших партнерів, це теж треба використовувати для того, щоб у нас була можливість все ж таки перемогти в цій війні.